Установа з надсучасними технологіями, котрі дозволяють рятувати тисячі малюків та матерів. Перинатальний центр. Його двері сьогодні мали відкритися для тих, хто цього потребує. Однак
Коли починались роботи на цьому об'єкті, на середині дві тисячі тринадцятого року планувалося завершити роботи і ввести в експлуатацію перинатальний центр Чернівецької області. На сьогоднішній день, на дев'ятнадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року, але в зв'язку з величезними проблемами у фінансуванні цього об'єкта, сьогодні планується вже введення в експлуатацію перинатального центру на середину дві тисячі чотирнадцятого року.
на будівництво цього центру з бюджету держави виділили понад вісімдесят мільйонів гривень. Наразі використали лише близько половини, і якщо протягом останніх днів року не застосують решту, гроші анулюються. Губернатор краю каже, що написав звернення до Кабінету міністрів, аби цього не сталося.
І так само, як і висвітлювати всі події, в яких ми державного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий. Всього було перераховано вісімдесят шість мільйонів, з них, з них освоєно, ми плануємо зараз освоїти в поточному році, і думаю, що це нам вдасться, близько сорока семи мільйонів гривень. Різницю, і зараз є розуміння керівництва національного проєкту, щоб різницю нам як перехідні кошти дали на дві тисячі чотирнадцятий рік, щоб ми в дві тисячі чотирнадцятому році перинатальний центр зробили.
Наразі в перинатальному центрі проводяться штукатурні роботи, вмонтовують водопровідну, каналізаційну та вентиляційну системи.
Монтаж вентиляційної, ведуться роботи по монтажу вентиляційної системи.
І загалом роблять все необхідне, аби мати можливість працювати тут у зимовий період. Готуються не лише будівельники, а й медики. Вони навчають фахівців працювати з новітнім обладнанням.
Обладнання закуплено на двадцять п'ять мільйонів гривень. Ну, практично все вже виготовлено і поставлено, складовано. І як тільки буде закончен-, е, за-, закінчені раб-, роботи з реконструкції, коли вони вже будуть завершуватись, почнеться монтаж цього обладнання. Зараз наше завдання – навчити людей раціонально його використовувати.
Адже саме завдяки новітньому обладнанню та фаховості лікарів зможуть рятувати на тридцять відсотків більше маленьких буковинців. Ольга Андрійська, Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.